Ситуація на фронті стає все напруженішою. Російські війська активізували атаки на Донеччині, найгірше біля Покровська, Лимана та на кордоні в Сумській області. З 28 квітня по 4 травня 2025 року росіяни значно збільшили кількість штурмів. Наприклад, 28 квітня було 178 атак, а 4 травня вже 296. Загалом за тиждень відбулося 1500 зіткнень. А найбільше штурмів на Покровському напрямку – 594. Це на 183 більше, ніж попереднього тижня. На Новопавлівському напрямку було 208 атак, на Лиманському – 167. Атаки також зросли на Харківському і Куп'янському напрямках. Однак на Торецькому напрямку активність ворога знизилася вдвічі. На прикордонні Сумщини та Курщини бої тривають. Ворог намагається закріпитися на українському кордоні. Хоча сіра зона між населеними пунктами збільшилася, лінія зіткнення не змінилася. На Лиманському напрямку росіяни намагаються просунутися, але сили оборони відбивають атаки. Ворог просунувся біля Новомихайлівки. На Торецькому напрямку росіяни зосереджені на Костянтинівці. Вони зайняли кілька сіл і просунулися в центральній частині Торецька. Лінію зіткнення з Костянтинівкою розділяють 10 кілометрів. На Покровському напрямку тривають важкі бої. Росіяни хочуть захопити Покровськ, але не можуть просунутися. Росіяни також посилили атаки на Новопавлівському напрямку. Вони прагнуть окупувати південь Донеччини, але минулого тижня це не вдалося. Кремлівський диктатор оголосив перемир'я з 8 по 10 травня, але зростання атак свідчить про небажання Москви завершувати війну. Армія потребує нашої підтримки, і кожен може допомогти, зробивши внесок у благодійний фонд.